Цей університет пережив окупацію, два переїзди та ракетний удар, але продовжує навчати українців. Десять років тому Донецький національний технічний університет уперше вимушено покинув рідне місто.
Була сильна невизначеність. Розуміло, що відбувається щось надзвичайно погане, проте важко було зрозуміти, в якому напрямку воно буде рухатись.
Вирвавшись із російської окупації, заклад переїхав у свою філію в Покровську на Донеччині.
Було дуже складно налагодити роботу, організувати які нові структурні підрозділи. Університет в Донецьку на той момент налічував десь близько десяти-дванадцяти тисяч студентів.
Виш подолав ці випробування. У Покровську запрацювали чотири факультети і дев'ятнадцять кафедр. Та після великого нападу Росії мусив знову мігрувати і починати з нуля, цього разу на Волині. У дві тисячі двадцять другому разом із університетом виїхали шістдесят викладачів і тридцять студентів.
В другий раз було не те, що простіше, а вже було більше усвідомлення на те, що це необхідно робити. А в чотирнадцятому, звісно, було дуже складно.
Це завзяття, зберігати цей внутрішній запал, скоріш за все, це найскладніше.
Донеччан прихистив Луцький Ен Те У, надав приміщення та житло в гуртожитках.
На жаль, достатніх приміщень для того, щоб організувати навчання в живому офлайн режимі, у нас тут немає.
Сьогодні в Доннту дистанційно навчаються понад півтори тисячі студентів. Тут готують гірників, інженерів, механіків, кібернетиків, програмістів, економістів, математиків. Попри війну та переїзд, університет реалізує ряд проєктів у сфері розвитку стартапів, підтримки студентів і викладачів.
Ми концентруємося на підготовці фахівців саме для Донеччини, саме для її відбудови, саме для її оновлення після завершення активних бойових дій.
Відбудовувати доведеться й атакований російськими ракетами виш у Покровську.
Всі чекали на те, що е, хоча б стіни устоять, але, на жаль, було два прильоти в наш університет. Пошкодився дуже сильно перший корпус і другий. Третій корпус, ну, в нього там вікна повилітали, там стіни трохи покосили, але ну, сам корпус не було, не було прильоту. Але він зараз, ну, в дуже аварійному стані.
Та попри це в Покровську досі залишається частина викладачів і працює приймальна комісія, тож студенти можуть подати там документи на вступ. Доннту є найстарішим університетом Донеччини. У дві тисячі двадцять першому році він відзначив своє сторіччя.
Як тільки буде дозволено з точки зору безпекової ситуації повернення в Покровськ, ми безумовно повернемось в Покровськ. Ну а після деокупації, після перемоги, в яку ми всі неуклінно віримо, ми, звичайно, повернемось в Донецьк і відбудуємо його таким, яким ми його пам'ятаємо, найкраще європейське, українське місто.